Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ізраїль вважає запрошення делегації Хамас до Москви негідним кроком і вимагає від РФ негайно надіслати їх. Заяву МЗС Ізраїлю офіційно. Неофіційно для росіян зараз почнеться. Мосад підключився в допомозі для України. Російські пілоти попали. Списки уже в українців на столах. Почався раптовий масовий мор. Телеграм-канали пишуть про потужний вибух на авіабазі МЗДОК. Телеграм-канал «Топор Помсти» зазначає, що ведуться наземні бої. Загорівся літак Іл-76, який прилетів на авіабазу з Ірану. Джерела зазначають, що за останніми вибухами на аеродромах РФ можуть стояти ізраїльські спецслужби, які прекрасно знають, хто вчинив та хто допомагав бойовикам Хамасу. В той же час Ізраїль злив в мережу через своїх людей дані про 73 російських військовослужбовців зі стратегічної авіабази «Енгельс-2», які причетні до атак по українській цивільній інфраструктурі. Фахівці ОСІНТ агентства «Мольфар», яке спеціалізується у сфері приватної розвідки, встановили особи льотчиків ВПС РФ з авіабази «Енгельс-2», які бомблять українську цивільну інфраструктуру. Їхні особисті дані були опубліковані на сайті агентства. Команда «Мольфар» ідентифікувала 73 співробітників авіабази «Енгельс-2», серед яких кілька командирів, пілоти, штурмани і члени команди техніків. Зібрано велику кількість персональних даних, включно з адресами проживання, номерами телефонів, акаунтами та паролями в соцмережах, подробицями біографії та послужними списками. Ці пілоти, члени екіпажів, командири – всі вони залучені до міжнародних воєнних злочинів, оскільки причетні до ударів по житлових кварталах і цивільній інфраструктурі України. Діяльність цих людей може і повинна бути визнана злочином проти людяності або актом геноциду українського народу. І саме тому ці люди мають бути визнані міжнародними злочинцями. Вони і всі, хто здійснювали ці атаки проти України, повинні розуміти: покарання неминуче, йдеться на сайті Мольфар. За інформацією ОСІНТ агентства, у будинках, де живуть сім'ї військовослужбовців авіабази Енгельс-2, з'явилися надписи «Тут живе сім'я вбивці». Енгельс-2 – одна з найбільших баз ВПС Росії, звідки регулярно злітають бомбардувальники Ту-160 і Ту-95МС для повітряних атак по території України. Вона розташована в Саратовській області, приблизно за 900 кілометрів від Харкова. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.